Як реалізувати своє право на відпочинок в умовах воєнного стану? Отже, щорічна основна відпустка. У період дії воєнного стану, за рішенням роботодавця, тривалість щорічної основної відпустки може бути обмежена тривалістю 24 календарні дні. Отже, надавати відпустку більшої тривалості є правом, а не обов'язком роботодавця. Важливий момент – дане обмеження не застосовується для працівників педагогічних, науково-педагогічних та наукових працівників. Отже, як працівнику скористатися своїм правом на відпочинок у період дії воєнного стану? Дана процедура не зазнала змін. Працівники можуть скористатися щорічною основною відпусткою згідно графіків, які діють на підприємстві. Якщо працівник має право на щорічну основну відпустку згідно графіку, а роботодавець відмовляє такому працівнику, аргументуючи це воєнним станом, то такому працівнику слід написати дві заяви – одну на відпустку, іншу з проханням надати письмову відмову. Такі заяви необхідно відправити рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Якщо роботодавець і надалі відмовляє або ігнорує такі ваші заяви, необхідно звертатися зі скаргою до Державної служби з питань праці та або до суду. Але чи може роботодавець все-таки відмовити працівнику у щорічній основній відпустці, яка згідно графіку? Так, якщо такий працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури, наприклад, в оборонній сфері або сфері забезпечення життєдіяльності населення. Якщо тривалість щорічної основної відпустки становить понад 24 календарні дні, а роботодавець надає тільки 24 календарні дні, то у такому випадку можливі наступні варіанти для працівника. Працівник може скористатися даними днями згодом за домовленістю у період дії воєнного стану, або ж такі дні переносяться після припинення або скасування воєнного стану, або ж такому працівнику виплачується компенсація при звільненні. Що слід знати про інші види відпусток, які передбачені законодавством, та чи може роботодавець відмовити у їх наданні? Наприклад, чи може одинока матір скористатися додатковою відпусткою на дітей тривалістю 10 календарних днів? Як і раніше, працівник має право на всі види відпусток згідно законодавства, тобто на щорічні основні, на щорічні додаткові, на соціальні, навчальні. Тобто у даному випадку законодавство не змінилось. Але є виняток – критична інфраструктура. У такому випадку роботодавець може відмовити у будь-якому виду відпусток, крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та відпустку для догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку. У разі виникнення додаткових питань звертайтесь до юристів громадської організації «Трудові ініціативи».